Всім привіт! І сьогодні ми говоримо про креативність. Чому ж в один день ідеї виникають на пустому місці, а в інший день ми дивимося годинами на пустий аркуш і не можемо нічого придумати? Спойлер, справа не в таланті, справа у вашому настрої. Вчені багато років робили дослідження, в чому ж відмінність від креативного мозку від некреативного мозку. І знаєте в чому? Лише в тому, що креативна людина думала, що вона креативна, а некреативна людина думала, що вона не креативна. Це все, наш мозок однаковий. Почнемо з банального. Талант – це не дар, це механіка. Наш мозок не вміє вигадувати з нуля. Він просто перекомбіновує всі наші знання, які були до того. Є навіть формула креативності. Креативність дорівнює уява плюс знання плюс середовище. Тобто ти стаєш креативним не тоді, коли чекаєш музу, а коли робиш якісь кроки для цього. Перший крок. Кожен день наповнюй свою голову чимось новим. Читай книжки, ходи на вистави, ходи в музеї, та навіть банально гортай стрічку в Пінтересті, та навіть TikTok може дати тобі нові знання, якщо твій мозок буде налаштований на пошук ідей. Другий крок – давай своїй уяві гратися. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми з пустого місця вигадували собі різні квести та ігри? Банально просто не ступати на шви плиток або ступати лише на жовтий колір. Спробуйте вигадувати якісь невеличкі ігри у себе в голові. Навіть коли ви йдете на роботу, просто помічайте незнайомих вам людей, грайте в Шерлока, оцінюйте, як вони виглядають, та спробуйте вгадати, ким вони працюють або куди вони йдуть, чим вони займаються, і це допоможе вам розвити свою уяву. І третій пункт, один з найважливіших – творити простір для ідеї. Звісно, творчий хаос – це класна відмазка для мами, але нашому мозку набагато легше сконцентруватися на нових ідеях, коли немає відволікаючих факторів і є вільний простір для них. Тому створюйте комфортні умови для вас. Якщо вам потрібна чашечка кави та квіточка збоку, організуйте це для себе. Навіть якщо у вашому будинку постійно відбувається якийсь хаос, постійно вам хтось заважає, ви завжди можете піти в улюблену кав'ярню і просто зайнятися своїми справами десь в дальньому уголочку, щоб вас ніхто не трогав. Як взагалі наш мозок створює щось нове? Як я вже казала, будь-яка нова ідея насправді не нова. І ось вам декілька основних способів. Перше – це зміна. Зміна форми, кольору, масштабу, функцією. Друге – це розібрати щось на зовсім різні елементи та створити щось нове. Банально, як конструктор Лего. У вас є замок Хогвартсу, ви можете створити з нього автомобіль. Чому ні? Та змішування поєднувати непоєднуване. Відчуваю себе італьянцем.
Ми доходимо до висновку, що всі геніальні ідеї насправді це просто комбінація. Але тут з'являється головна проблема. Чому креативність вимикається? Один з основних факторів – це тоді, коли ти в стресі, у сумнівах, у самоконтролі, самокопанні. Мозок блокує нестандартне мислення, тому що в нього зараз задача вижити, а не вигадувати. Тому, як банально не звучало, але головне – це почати щось робити, а не просто боятися. Повернемось до ситуації з білим аркушем. З чого ж почати? Тому хочу порекомендувати вам одну вправу. У мене є звичайний білий аркуш та олівчик. Ми беремо наш олівчик та рандомно тикаємо на наш аркуш паперу. Після того, як завершили тикати, обираємо будь-яку точку і починаємо з неї робити лінію до іншої точки до тих пір, поки не закінчаться всі наші точки. У мене вийшло щось подібне. Просто каракулька, правильно? Тепер ми маємо в цих каракульках побачити якісь образи та вималювати їх. Беремо аркуш, можемо покрутити з різних сторін та подивитися, які ж форми у нас є і що ж ми можемо з цим зробити. Як ви замітили, в своїх каракулях я побачила декілька облич та будиночок з деревом. Що побачите в каракулях своїх ви, це загадкою навіть для вас самих. Якщо ви подумали, як ця вправа може мені допомогти в реальній ситуації, то я маю приклад. Я навчалася на факультеті дизайну, та мені потрібно було створити свою колекцію одягу та взуття. У мене тоді не було жодних ідей, тому я скористувалася саме цим методом. Я намалювала силует людини та силует стопи. Та рандомно почала наносити різні лінії, та потім почала з них виводити силует виточок, вирізів декольте та інших конструктивних деталей. Ескізи колекції можу прикріпити десь тут, щоб ви подивилися наглядно, як це виглядало. Тому з певністю можу сказати, що цей метод дійсно працює. І це дійсно класний метод зробити щось непросте, бо наш мозок, коли бачить лінії, він просто додумує, а не створює наново. Тому йому набагато легше робити щось креативне. Також хочу розповісти про ще одну техніку – цок-цок. Це вже не моя вправа, а вправа Прескота Лецькі.
Який же план дій? В першу чергу поділіть аркуш на дві половинки. З одної напишіть цок, та з іншої також цок, але в них буде трохи інше значення. В першу колонку ми вписуємо всі наші негативні думки, які заважають нам досягти наших цілей. І після того, як ми їх записали, прочитуємо та дійсно здорово аналізуємо, наскільки ви спотворили стан справ і здебільшого надзвичайно перебільшили ситуацію. Тому в другій колонці запишіть кожну суб'єктивну негативну думку на об'єктивно позитивну думку. Якщо ти не віриш в свою креативність, твій мозок буде шукати цьому підтвердження. І навпаки, якщо ти думаєш, що ти креативний, твій мозок і буде працювати на тебе. Креативність – це не талант, це стан плюс механіка. Ти не іноді творчий, творча. Твій мозок за замовченням креативний, він створений для того, щоб дізнаватися та створювати щось нове. Йому просто потрібно вимкнути режим страху. Почни з малого. Заміни одне «я не можу» на «я спробую». Бажаю вам натхнення та креативності. Пока!